Опа, все є?
У неділю двадцять третього березня біля дерев'яної Георгіївської церкви у Седневі суботник. Допомогти прибрати на волонтерських засадах згодилися жінки із сусіднього Черниша. Бригада, жартують самі про себе, підібралася елітна.
Всі при званіях.
Фельдшерка Світлана Олійник, завклубша Оксана Костан, соцпрацівниця Тетяна Йовенко і продавчиня Олена Кирієнко. За головну – матушка Ольга Геня.
На добровільних засадах дівчата приїхали. Седнівські у нас дівчата, я скажу, не дуже активні стосовно і по приходу. Вони дуже рідко сюди ходять, більш навколишні села. Та тим паче, що всіх почалися городи, ніхто не хоче витрачати свій час навіть на таку благу справу.
Так а як же ви їх заохотили?
Ні, тут просто справа в тому, що дівчата постійно допомагають. На постійній основі вони плетуть маскувальні сітки для наших захисників.
Гребли живо, то вже до обіду під Вієвою церквою чистота.
Все? Красотки.